Добрий день! Вітаю всіх, і дорослих, і малих. В нас цікаво нині свято. Будемо ми чаювати. Бо 15 грудня відзначають Міжнародний день чаю. Люблять пити чай усі, і дорослі, і малі. Кожен любить свій чай. Хто чорний, хто зелений, хто трав'яний, хто гарячий, хто прохолодний. А якщо ми вирішили запросити друзів на чай, то ми ще повинні багато знати. Як гостей прийняти, як поводити себе за столом, як сервірувати стіл. А який чай люблять гості? Чорний чи зелений, чи трав'яний, гарячий чи холодний? А ще треба приготувати багато смаколиків. Тістечка, печиво, мед, лимон, м'яту, варення, цукерочки. Є з чого обрати. Але навіщо про це так довго розповідати? Давайте краще подивимось, як це роблять наші діти.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас.
Із Китаю він походить, всюди визнання знаходить. Зранку вечір зазвичай люди люблять пити чай. Чай цейлонський, чай індійський, чай китайський та грузинський, чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. А до чаю на столю тістечка лежать смачні, ще й варення та медку обирайте до смаку. А до чаю на столю тістечка лежать смачні, ще й варення та медку обирайте до смаку. А до чаю на столю тістечка лежать смачні, ще й варення та медку обирайте до смаку. Чай цейлонський, чай індійський, чай китайський та грузинський, чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. Чай цейлонський, чай індійський, чай китайський та грузинський, чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. Стіл скоріше накривай, друзів запроси на чай, хай найкращі побажання прикрашають чаювання.
То це талановитого чаепития. Я полюбляю чайок з лимоном.
Чай цейлонський, чай індійський, чай китайський та грузинський, чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. А до чаю на столю тістечка лежать смачні.
А зараз додаємо трошки чаю.
А до чаю на столю тістечка лежать смачні, ще й варення та медку обирайте до смаку.
Лимон.
Малинкой.
Кладемо малинку,
Стіл скоріше накривай, друзів запроси на чай, хай найкращі побажання прикрашають чаювання.
мішаємо.
Чай цейлонський, чай
І виходить у нас дуже запашний чай з малиною.
чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. Чай цейлонський, чай індійський, чай китайський та грузинський, чай цілющий, трав'яний, чай бадьорий, запашний. Стіл скоріше накривай, друзів запроси на чай, хай найкращі побажання прикрашають чаювання.